Але ні, ні, стоп. За недовго до цього. Ти дивишся? Круто. Народ, привіт! Вітаю на каналі, я KostikO і... <laughs> Дубль два. Друзі, містери і місіси та просто ті, хто заскочили нечайно на канал, але теж любителі мандрів, любителі пізнавати світ навколо. Хочу запросити вас разом зі мною, моїм вірним другом Дакапо, в народі просто Yamaha ю бі ар двісті п'ятдесят, в цікаву мотоподорож по дев'яти країнам Європи. А точніше, ми проїдемо, відчуємо цю Польщу, Чехію, Німеччину, Швейцарію, Францію, Італію, Словенію, Хорватію і Австрію. Дорога дуже далека, буде по-різному, буде багато різної природи. Запрошую зі мною відчути дух мандрів та доторкнутися до іншої реальності. Поїхали! Гружу до капо, фіксую старт. Полетіли. Мурал – це щось неймовірне. Як я люблю мурали.
Офігеть, веселуха! Бляха-муха! Що ж це таке? Минулого року, рік назад, та сама фігня! Виїжджаєш, півдня погода, на вечір дощара. Зашибіть, блин.
На щастя, дощ тривав недовго, і я красивими лісами через озера біг до цілі номер один цього дня. триста сорок кілометрів мені треба було проїхати до давнього дружбана Сашка, одного із небагатьох в Польщі, на жаль, так вже склалося. І дивлячись в бік, в ліс, в ту мокроту, і так не хотілося думати про те, що, можливо, прийдеться ставити намет. Але, на щастя, Сашко виручив, ми гарно посиділи на різні теми. Я був задоволений з першого дня мандрівки, радий, що виїхав, зміг, бо тому що це такий процес цієї підготовки. О, жесть. Але виїхав, все ок, нічого жорстко не забув.
Які люди, Сашко!
Так що подорож почалася.
Ха-ха-ха, друже!
Привіт.
Привіт!
Ну ти даєш, да.
Привіт! Ха-ха-ха! О, дав я мальоху, дав! Як його, фіксація! Ха-ха-ха! Другий день подорожі. Ну, хоч пощастило. Тільки почав падати дощ, то зразу зупиночка намалювалася по дорозі. Що до капу? Щастить нам, ні? <laughs> На самому початку. Надіюсь, далі гірше не буде.
Але все-таки стало. Як я там зажурився? Півтора години мене тримала ця непогода на цій зупинці. Щастя, хоч вона по дорозі мені трапилася. З того я був радий. А, думаю, їду на південь, значить, погода покращиться. Так як я Польщею не дуже вже е, горю бажанням кататися, вискочив на автостраду, сто п'ятдесят — двісті кілометрів проїхався. Просто прямою, красивою, ну такою, просто дорогою, без зупинок, заправлявся та й все. З'їхавши з автостради, почалися красиві соснові ліса, повні чорничників і грибів. Ух, природа там бомба. Їхав спокійно, насолоджувався. Та й справа йшла до вечора. А увечері, як ми всі знаємо, в моєму стилі подорожі є один нюанс.
Ось по такій от стежці прийшлося починати ігру, яка починається ввечері заново кожного дня. Ігра називається «Знайди місце під палатку». <laughs> От там дорога, де оті жовті перила. І тут метрів, наскільки? триста чотириста. Від'їхав, думаю, їду, бо побачив на горизонті от такий кусочок, така шапочка на горі. Е, кругом пшениця. І оце, блін, по пояс. А яке по пояс, по груди в траві їхав, думаю, блін, хоч би не провалилася. Колесо переднє, а то зараз такого щупака дам. Так нирну. Ну ладно, якось на перше помаленьку їду, їду. Та їдемо далі, дивлюсь, та є стежка, класно. Ну, о, тут, тут така панорама. Просто кайф. Сонце заходить, кругом пшениця. Оці во сонячні панелі, оце сині. І вітряки на задньому плані. Ще й трошечки гори. Ха, якесь дежавю. Дуже подібний краєвид, як минулого року. Виїжджали в подорож. І теж перед Чехією. Тут практично от кілометрів двадцять до Чехії. Що до капу? Рванемо, трошки горка, але є дорожка. Добре, що немає. Немає болота. Так, то, то, то трава, насіння. Надіюсь, кліщів не позбирав. Добре, печем, дивимося, що там зверху. Ух. Офігеть. Така поєндурить. Ха-ха-ха. Є. Заїхали. А, дубки. Галявинка дубків. Реально, як все повторюється. Ха. Ну зараз ще краще. Швидше знайшов місце. І воно просто неймовірне. До дороги далеко. Я думаю, тут впаду. Схід сонця буде там. Буде світило, але тут і Тут є захід сонця на тій стороні. Ну, ясне діло, тут така трава невисока. І це. А, правда, горбики повсюди, не особо, не особо є де стати палаточкою. Але там захід сонця, зато красиво. О, панорама, кайф. Ну і не на дорогу. Можна вогник попалити. А подивлюся, зараз подумаю, де то краще встати. Чи все-таки тут заникатися і захід сонця покайфувати, подивитись, чи стати спокійно там, зато зранку з сонцем проснутися. Ну, ще подумаю. Коротше кажучи, перша ніч, перша ніч в палатці. Неймовірно. Клас. Бомба. Ну, перша ніч була в Сашка в квартирі. Знову ж таки дежавю. Там того року теж було в цього Вовчика. Запрошу. Ну, в гостях. І зараз в гостях. І друга ніч тільки вже ночівля. Блін, дуже все повторюється. А тут так здається рівно, класно. І там, і там. Але... А то все таке бу... О, до речі, тут кам'яна гора. А все таке бугристе. Хоча... А, тут буде, в принципі, саме краще. Так. Включаємо сюди. Дакапо! Давай! Папа, сонце.
They pop up like hiccups.
На сьогодні папа. До зустрічі завтра. Ймовірний вечір.
Та. Оце місцинка. Просто неймовірно. <laughs> Я вже сам себе задовбав, це неймовірно, але справді. Я навіть не очікував, що буде так класно. Можна офіційно вважати, що подорож розпочата. Правда, сьогодні вже другий день в дорозі, але е, перший день іменно шукання місця, намет, вогник. Вогник то взагалі. Я навіть не очікував, що можна буде вогник розпалити. Це так атмосферно, тепленько. Хочеться не лише до заходу сонця чи серед дня сидіти собі, насолоджуватися, до когось подзвонити, щось подивитися, а і ввечері не лягати спати зразу, а, а посидіти, погрітися, до когось набрати, поговорити, потріщати. <laughs> От. І тут, на щастя, ну взагалі, знайти місце, де можна і навіть вогонь розпалити, ну це, пф, це лотерея практично, бо тому що або бачать, або замітять, або а тут і дубовий лісок, дубові гілки, що воно не коптить і горить довго, то це їх тут багато <laughs> на місці. Переживав, думаю, ну, під травою сухе листя, але оп, знайшов камінчики. Ну, ситуація як шептала, візьми і розведи вогник. <laughs> Та й от сижу, класно так насолоджуюся. От. Проїхав за сьогодні двісті шістдесят сім кілометрів. День починався, звісно, жестяк. Я й не очікував, що він може так фігово початися і так класно закінчитися. Це що означає, наскільки все мінливо, наскільки все міняється. А настрій був, сидів, блін, на тій зупинці, може, з півтора години і такий вже приунивший жесть. Але думаю, як один хороший друг сказав, ви всі знаєте його, ну майже всі. <laughs> Ай. Сьома, сьома. Каже, е, каже, каже, погана погода пройде, ні, настрій поліпшиться, а рішення зроблене в той момент залишиться, тому ну, не варто з тим спішити. Я такий згадав і думаю, окей, почекаємо, подумаємо, бо я вже такий думаю, йо-майо, може то плани трохи поміняти, але думаю, та, поїду, подивлюсь, що там далі. І не прогадав. Робоча тема.
Ось. В загальному вже шістсот кілометрів. Як з... Вчора триста сорок проїхав, ні, триста тридцять проїхав до Сашка. Ну то так, експресом, швиденько, щоб встигнути. Сашко, привіт. Думаю, точно дивишся. <laughs> Дякую тобі, друже. Ой, в перший день подорож виїхати — це і так стрес трохи, бо, ну, блін, голова в різні сторони, про все думаєш, щось забуваєш і такий е- розгублений, бо перший день. А тут, коли так плавно входиш в, в цей, в цей темп е- <laughs> мотобомж-туру. А чому бомж? Бо тому що е, без оприділеного місця <laughs> жительства чи проживання. Реально, сьогодні тут, завтра там. Ну чим не бомж? Бомж, блін, йо-моє. Е, готелі, хостели, ну це не цікаво. Не завжди цікаво, скажімо так. Ну та й дорого кожен день, якщо собі це дозволяти, то може стати в копієчку за, там, допустимо, місяць їждження. Я ж не виїхав там на тиждень часу, що можна собі дозволити. Та й на природі воно якось в поєднанні з природою. До речі, це ще, ще, ще плюс до того, це в мене перший виїзд так далеко е, самому. Я ще ніколи не їздив е, сам так далеко, е, в таку серйозну подорож. Ось. І тому це подвійно так незвично, так привикаєш, так якось не по собі на початках. Ну, не знаю, час покаже. Подивимося, як це, як це буде виглядало. Ну, ситуація шепче, справді. Навіть дим на мене не йде. Це, це щось неймовірне. <laughs> Класно, класно. Дакапо бігає просто. Я задоволений, нарікань жодних. Покажу огляд, як готував, що поміняв, бо я реально його підготовлював, дорога далека, багато чого замінив, перевірив, ну таке. Поміняв стиль кріплення в багажу. І це, і поки що задоволений, поки що все класно. Печемо. Дакапо бігає, що молодий. Хоча на секундочку у нас на тахометрі вже сорок три тисячі. Ну, для Ямахи це не показник, але все ж таки. Поки що задоволений. Їдемо, насолоджуємось. Дакапо брикає. Все окей. До завтра. Добраніч мені. <laughs> І можливо вам.